Фара, все працює, передня, задня. Від динамо втулочки оцієї, що тут є в передньому колесі. Фара, бачу, гільзована, вилучка амортизаційна, рама алюмінієва, 26 колеса, стан практично як новий. Заїхав такий велосипедик з Німеччини, як лялька. Має багажник, вже крила. Начинка слабенька, але кататися для такої простої людини достатньо. Є трещотка на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Шимановська оригінальна на турне. 7 на 3, 21 передача. Сідло, бачите, все як нове, рама теж як нова. Розрахована десь в районі на 1,45 м, 165 ріст, вилучка 10 см хода. Оригінальні шимановські, тому нема чого боятися, що крутілки, вони працюють дуже добре, без проблем. Nexus втулочка, яка енергію дає, тормоза V-brake Pro Max. З тої сторони теж все дуже гарно, бачите. Втулки стоять, ззаді втулка алюмінієва добротна. Когось буде така лялька цікавити, то пишіть або заходьте на сайт. Велосипедик бюджетний, ціна його добротна. rower.in.ua. Заходите в рубрику "Горні велосипеди".